Сполучені Штати зараз направили авіаносну групу ближче до кордонів там Південної Америки, ці територіальні води. В чому суть? Значить, по-перше, там говориться про те, що це там, скажімо так, вплив і взаємодія, тиск на Венесуелу і очільника Мадуро, який продовжує, диктатор, да, Мадуро, який продовжує очолювати відповідну країну. Нагадаю, що Венесуела має величезний, один з найбільших запасів нафти в всьому світі. От, і тим не менш країна не просто не процвітає, а також знаходиться, скажімо так, не в найкращому стані, ну, дуже схоже на Російську Федерацію це все. Президент Сполучених Штатів направив туди авіаносну групу. До речі, це не перша, там вже є армія, і я вам зараз трошки про це скажу, навіть зачитаю, де тут є. Вся ця історія, вона говорить офіційно про те, що адміністрація президента Трампа і, в принципі, Сполучені Штати оголосили війну наркоторгівлі. І, в принципі, це все якраз направлено на те, щоб зменшити потенційний вплив і цей наркотрафік, який відбувається до Сполучених Штатів Америки. І, до речі, через це в тому числі було оголошено санкції президенту Колумбії Густаво Петро, який також був звинувачений адміністрацією Трампа, в принципі, Сполученими Штатами, в наркоторгівлі. Його до, скажімо так, до берегів цього всього було направлено така величезна група, авіаносна ударна група. Я зараз просто зачитаю, що туди входить. Окрім самого авіаносця, там цілий флот кораблів супровіду. Значить, що туди входить? Два ракетні крейсери, кілька есмінців, атомний підводний човен. Вони захищають, в принципі, сам авіаносець. Ми розуміємо, що на авіаносець, звісно, на ньому знаходяться літаки і величезна кількість військових. Це те, що направляється в ці територіальні води. Що насправді відбувається? Значить, окрім того, що вони дійсно там оголосили цю боротьбу з цією наркоторгівлею, насправді воно також є цей елемент впливу на ці країни. Я вам не випадково згадав про те, що там в Венесуелі знаходяться величезні запаси нафти. Нафтовий ринок, звісно, якщо ти його контролюєш, там певні запаси, а потім або збільшиш, або зменшиш видобуток відповідно нафти, або навіть перекриваєш її там постачання, да, на світові ринки, то це, звісно, впливає на ціну. Ціна нафти – це дуже важлива і життєво необхідна історія про те, щоб Російська Федерація існувала. Ми розуміємо, що якщо нафта впаде там менше 45-40 доларів за барель, то економіка Російської Федерації може піти по одному місцю, отак буду казати.